Доброго дня! Мене звуть Наталія Олександрівна. Запрошую тебе на урок математики в другому класі. Тема нашого уроку – натуральні числа, порівняння натуральних чисел, нерівності, точка, пряма. Ти пам'ятаєш, що числа, які використовують під час лічби предметів, є натуральними. Цифри, за допомогою яких записані натуральні числа, при читанні справа наліво вказують послідовно, скільки у даному числі одиниць, десятків, сотень. Запиши в зошиті всі двоцифрові числа, у розряді одиниць яких стоїть цифра вісім. Розташуй їх у порядку спадання та підкресли в них цифру розряду одиниць. Перевір себе. А тепер давай повторимо порядок виконання дій з натуральними числами у виразах з дужками, яке ми вивчали на попередньому уроці. Якщо в числовому виразі є дужки, то в першу чергу виконують дії в дужках. Якщо в числовому виразі немає дужок, то дії додавання та віднімання потрібно виконувати зліва направо в тому порядку, в якому вони записані. Виконай завдання. Познач порядок дій та обчисли значення виразу. Перевір себе. Саме час перепочити очам. Закрий очі. Подивись вгору, вниз, направо, наліво. Зроби оберти по колу вправо, вліво. Розплющ очі. Продовжимо. Щоб порівняти два різних числа, потрібно визначити, яке з них більше, а яке менше. Результат порівняння записують за допомогою знака більше та менше. Такий запис є нерівністю. Нерівність може бути правильною істиною або неправильною, хибною. Наприклад, шість більше за три – правильна істинна нерівність. три більше за шість – неправильна, хибна нерівність. Підсумуємо. Результат порівняння двох різних чисел за допомогою знаки більше та менше є нерівністю. Нерівність може бути правильною істиною або неправильною хибною. Познач правильну істину нерівність. Перевір себе. Запиши нерівність математичною мовою. двадцять чотири менше за п'ятдесят. двадцять чотири менше за п'ятдесят. шістдесят шість більше від сорока. шістдесят шість більше від сорока. Перевір себе. Наступне завдання. Замість зірочки в двоцифрове число постав на місці розряду одиниць таку цифру, щоб нерівність була вірною. Пригадаємо з тобою науку геометрію. Геометрія – це розділ математики, що вивчає геометричні фігури та їх властивості. Почнемо з тобою з найпростіших геометричних фігур – прямої та точки. Точка – найпростіша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо лише доторкнутися олівцем до паперу. Точку позначають великими латинськими літерами. Пряма – це геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Ми можемо накреслити тільки частину прямої, але її можна продовжити в обидві сторони. Щоб провести пряму, користуються лінійкою. Через одну точку на площині можна провести безліч прямих.
Прямі К і С перетинаються в точці Р. Точка Р спільна для К та С. Її називають точкою перетину прямих К та С. Обери варіант, на якому прямі перетинаються. А тепер накресли в зошиті три прямі, що перетинаються одна з одною. Познач точку перетину цих прямих. Сподіваюся, ти не забув позначити точки перетину великою букву латинського алфавіту. Наш урок закінчується. Дякую тобі за роботу. Пропоную тобі після уроку зробити творчу роботу, спираючись на знання про прямі, які перетинаються, про точку перетину декількох прямих. Намалюй сніжинку, а може навіть цілий снігопад. До зустрічі!